Вітаю, шановні глядачі каналу, бажаю гарного дня. Хочу зняти для вас, як я закриваю петлі красиво, без стягування голкою. Перше, що треба розуміти, як порахувати довжину нитки, яку вам треба залишити для того, щоб закрити ваш виріб. У мене це нижня частина мого виробу, і вона зв'язана по колу. Тобто, бачите, ось вже резинка висока така. <clears throat> Тобто повністю по колу буду закривати. Я взяла нитку, і завжди так треба робити, в залежності від довжини вашого <clears throat> виробу, що ви закриваєте. Я взяла нитку в три рази більше, ніж загальна довжина мого виробу. Ну, тобто на глаз відмотала три рази, і я для страхування додаю там десь ще десять-двадцять сантиметрів на всяк випадок, щоб все-таки десь не помилитися і потім не було вузликів, бо ви ж розумієте, що їх сховати дуже складно і неприємно. Це один момент. Другий момент, розумієте, що якщо таку ви в'язали по колу, це нижня частина якогось свитра, то нитка довга, навіть не вміщується в мене в камеру. От, як я вирішую цю проблему, адже довгою нитку ши-, ниткою шити незручно. Я її складаю в декілька разів, ось таким чином. Якщо ви маєте спеціальну голку для в'язання з таким широким вушком, ось вона така у мене, їх повно, це не проблема, то я таку в два рази склала і потім цю в два рази складену ниточку протягую в голку. Коли використаю вже трохи, вже піде на зшивання, я витягну і поміняю. Але за, за рахунок цього скорочую собі нитку, щоб не було дуже довге. Ось таким чином, бачите? Так, є. Готово. Не вийде в мене скоротити дуже, тому що все-таки виріб довгий і широкий. Це в мене свитер десь на розмір п'ятдесят п'ятдесят два. Ниток пішло в мене поки що, ще рукава не готові, ниток в мене пішло вже десь грам шістсот, тому що такі нитка груба. І ну, не можу сказати, що вона важка, але і не легка. Ховаємо Праву спицю починаємо зшивати з лівої спиці. Одразу хочу попередити, щоб вас не заплутати, я буду показувати, як закривати петлі по колу. Тут є певні особливості, але адже особливо лежать петлі. Крім того, у мене петлі нестандартно лежать, тому що, як правило, завжди, коли я розумію, що буду робити таку резинку і закривати голкою, я останні десь чотири, інколи шість, в залежності від товщини нитки, рядочків пров'язую полою резинкою, порожньою резинкою, російською мовою поле. Ну, тобто, виявляється, тут тільки лице і тут тільки лице. Тоді, тоді вона красивіше дивиться на загальному вигляді. Звичайно, можна просто один на один закривати, це не проблема. Але поки навчитесь це робити, то краще я рекомендую все-таки в'язати цю порожню резинку. Давайте почнемо. Сподіваюся, що ви гарно бачите. Основний принцип, який вам треба зрозуміти, щоб навчитися це робити, це не складно. Тобто, насправді, коли зрозумієте принцип, тоді будете робити це ну, дуже скоро. Значить, спочатку ви з'єднуєте між собою ось ці дві лицьові петлі, потім переходите і з'єднуєте ось ці дві. Вони з виворотного боку, але на вивороті вони теж лицьові, тому що я порожню резинку в'язала. Головне зробити між ними правильний перехід і правильно загнати голку в ці петлі. Я буду робити знов-таки по колу, але якщо у вас поворотні ряди, то ви просто дивіться, як ви будете зшивати, щоб петлі лягали рівненько, тобто щоб вони не були перекручені. Це, це вам краще зробити, щоб я вам зараз не плутала за нижню дольку, за верхню дольку. Просто повторіть принцип і подивіться, як лягають петлі. Якщо петлі лягають якось перекручено, значить зніміть, розпустіть це, ці декілька зшитих петельок і подивіться, зробіть те саме, але вже якось інакше підхопіть цю петлю. Мені доведеться ось цю виворітну петлю, яка тут лицьова, а з мого боку виворітна, підчіпляти ось так, за задню стінку, тому що я розумію, що звідси це передня стінка. Мені треба, щоб ця петля лежала із вивороту, із лиця красиво. Якщо я її візьму так, вона в мене перекрутиться. Ось і весь принцип. Починаємо.
Цю петлю можна зняти, яку я почала першу, потім ми її знайдемо, підхопимо. Пам'ятаємо, спочатку ми з'єднуємо дві, дві спереду, дві ззаду. Так як у нас ми починаємо з задньої петлі, то ми починаємо з'єднувати спочатку дві задні. Ось я посуваю цю, щоб не заважала мені, і підхоплюю задню петлю. Я їх з'єднала. Трошки буде ось так, тому що нитка довга і нитка груба. Вибачайте, я розумію, що воно дратує, коли витрачаєш час на ось перегляд непотрібної інформації, але ну, інакше не вийде. Так, заважає спиця. Це все деталі, вони виправні, нема такого, що не можна виправити. Взагалі я за те, щоб в'язання приносило задоволення, а щоб це не був якийсь високий технологічний процес. З'єднали. Тепер переходимо наперед. Тут так само петля в мене повернута, тому що я в'язала по колу. Якби було поворотом, було б так, але так як вона повернута, мені її треба підчепити. Ось так, і вона тоді буде рівненько лежати, якщо так. Підчепити. І цю петлю підчепити так само. В наступну петлю ми заходимо знизу. Оце важливо запам'ятати, не звідси, а звідси. Ось так. Зсередини начебто. Знову витягуємо, потерпіть, будь ласка, нитка довга. Ось так витягуємо, підчепили, з'єднали. Є. Ось ці дві петлі перші можемо пропустити. Потім, коли ви зробите коло, ви їх побачите і з'єднаєте між собою правильно. Тепер нам треба повертатися знов назад. Знову робимо ту саму дію, але тепер ми вже в цю виворітну петлю заходимо не зсередини, а згори. Тобто згори можна вже знімати. Наступна петля зсередини. З'єднали, тягнемо. Так, на жаль, на довгих виробах буде спочатку ось така ситуація. Повертаємося на лице. Знову згори підчепили, вирівняли петлю, щоб правильно лежала, з середини витягли. Тобто, по суті, два кроки. Все. Вибачте. Так, є. Ще не видно, але буде гарно. Повертаємося назад. Знову згори підчепили, можна зняти.
Таку відтискаємо, щоб не заважало, і підчіпляємо зсередини наступну. Зшили. Не чекайте, що у вас перші зшиті декілька петель будуть вже гарно виглядати. Як би не, які би не мали досвід, чомусь воно здається, що не виходить. Виходить. Так, вибачте. Дрібнички. Є. Повертаємося знову до нас, до попередніх. Тепер згори підчепили зсередини. Витягли. Є. Ось вже трошки щось стає видно. Повертаємось. Знову згори підчепили. Бачите, ця петля вже, ну як і ця, вже частково прошита попередньо. Але так як ми їх з'єднуємо, то ми чередуємо. Підчепили, можна зняти. Зсередини ввели, витягуємо. Так, є. До речі, рекомендую, якщо ви будете тренуватися не одразу на виробі, то візьміть якісь грубі нитки, дійсно на них, на них простіше вчитися. Повертаємося назад, підчепили згори, підчепили наступну зсередини, витягли. Є. Ось дивіться, вже воно, тому що грубі нитки, то воно вже видно. Повертаємося на зворотній бік, підчепили згори або ззовні, як, як вам зручніше сприймати, зсередини витягли. Повертаємось на лицьовий бік, підчепили, ввели голку згори, ввели голку в наступну петлю зсередини. Ось ми їх з'єднуємо між собою, ці дві лицьові. З'єднали, тягнемо, Виправляємо по ходу справи все, що заважає. Повернулись на виворіт. Тут так само згори підчепили одна петля, підчепили зсередини, ось вона, друга петля, витягли. Якщо б це були поворотні ряди, то воно б було в плані того, що підчіпляти легше, тому що петлі б лежали стандартно, рівненько. Але тут воно, бачите, не так. От. Повертаємося. Є тепер цю частину підчепили, цю другу лицеву підчепили ось так. Ось вони витягли. Є. Не затягуйте, тому що якщо ви зв'язали порожню резинку, вона вже трошки тугіша, ніж звичайна. Так, повертаємося на зворотній бік. Підчепили, можна зняти згори, наступну підчепили з середини, ось так.
Ось, вже трошки видно. Давайте ще раз і закінчуємо. Так, вводимо спочатку петлю зверху, підчіпляємо, з'єднуємо спочатку лицьові з лиця, ось так, другу лицьову зсередини підчіпляємо, витягуємо нитку. Є. Тепер повертаємось на задню частину виворітну, робимо те саме, зверху підчіпляємо лицьову, можна зняти так само, і підчіпляємо другу з середини. Пам'ятаємо, що підчіпляти треба так, щоб петлі лягли рівненько, в залежності від того, як ви в'язали цю резинку, по колу або поворотними рядами. Повертаємось наперед. Підчепили зверху, можна зняти, зайшли з середини. Ось вони, ще раз так зроблю. Потягли. Робимо те саме з виворотного боку. Підчепили зверху, можна зняти. Підчепили зсередини, ось так, витягли нитку. Ось результат ви вже бачите. Ось він. Тут трошки я стягнула, тому що було спочатку. Намагайтесь все-таки не стягувати. Але це не принципово, я не буду перероблювати, тому що це нитки, воно все в процесі дов'язування, в процесі дошивання, в процесі прання і носіння, все вирівняється. Якщо вам сподобалось моє відео і зрозуміло, що я розповідаю, буду вам дуже вдячна за те, що поставите лайки або, можливо, напишете якісь ваші побажання в коментарях. Бажаю вам гарного дня!